На позиції, затягнуті сітками, в небі ворожі зали та ланцети. Головний сержант батареї пояснює, позиції, хоч і на відносній відтяжці, та дальність роботи Б П Л А дозволяє виконувати місії.
Стараємось обирати місце розташування і для виконання задач ефективних, тому що менша відстань – це більша, більший час роботи, відповідно, довше можемо коригувати або просто далі залітати і знаходити якісь е, хороші, серйозні цілі для ураження.
Безпосередньо до точки злету йдемо пішки, аби ворожі розвідувальні дрони не засікли автівку. У бліндажі хлопці вже готують пташку до вильоту. Це розвідувальний дрон типу «Крило Фурія».
Це робимо стабілізацію крил, щоб убедитися, що все працює. Повороти вверх-вниз.
Поки двоє запускають дрон у небо, інші спостерігають за приборами на пульті керування. Для Івана на псевдо Пумба це одна з перших бойових місій. Та хлопець впевнений в собі, каже, Фурія досить легка в керуванні.
Непоганий борт, і коли ну, не сильне подавлення, він добре справляється зі своєю роботою. Якщо вітра нема сильного, то летить добре.
Задля поточних задач дрон «Фурія» підходить найкраще, вважає Денис на псевдо Лулу.
Вони літають до п'ятдесяти кілометрів. Висоту треба тримати один кілометр, тоді реби не, не сильно так на, на, на неї впливають. Гор, Шарк, вони насчет ребів, вони більше чутливі. Тобто Фурія для Покровського напрямку саме, саме вона.
Ближче до Покровська все-таки доводиться переходити на ручний режим.
Сильно не выворачивай его, давай вот так вот лети просто. Так, что у нас по баткам? Все четко?
Вот на поворот трассы получается, на вот этот вот, понял, что у тебя даже перед лицом.
Ну вот этот.
Да, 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 вот, вот этот зигзаг. Если ты пойдешь по этому маршруту, ой, по этому курсу, то ты на него выходишь.
Ворог кожного разу намагається посадити наш борт та прикладає до цього максимум зусиль.
Найскладніше – це обход реба, тому вони подавляють канал Фурії, на якому полуавтоматичний та автоматичні режими, вони всі зав'язані на, на каналі. І тому все приходиться робити вручну.
Ворог концентрує в Покровську свої засоби ураження, тому головна задача хлопців – вчасно їх виявити.
Вони більше подавляють артилерійським своїм вогнем та своїми безпілотниками.
Ну, а в- насчет лю- людськи, людського ресурсу, Фурія не, не дуже бачить їх.
За кілька крайніх місій екіпаж коригував вогонь артилерії на ураження ворожого реба, а також командного пункту в південній частині Покровська. Олександр Волков, Ігор Шевченко спеціально для фактів ай сі ті ві, Єдиних новин.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.